Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири і сьогодні спробуємо проаналізувати те, що відбувалося напередодні в передмісті Загреба. Нагадаю, що молодіжна збірна України зуміла зібрати усю колекцію результатів в рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять сім, яке відбудеться на полях Албанії та Сербії. І от команда Унаї Мельгоси після погрому Литви із рахунком чотири нуль над драматичною нічиєю проти угорців три три поступилися в рамках цього відбору вперше мінімально хорватам. Хоча, будьмо відверті, рахунок міг дійти до розгромного ще до перерви. Що відбувалося в такому місці, як Велика Гориця, неподалік балканської столиці, і чи є у нас шанси на плей-офф, ми обговоримо із Тарасом Котівом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І от, от до тебе запитання. Роздавали після цього поєдинку звання лева матчу. Кому би ти його, цю статуетку відправив в складі збірної України? Голкіперу е, Карпат львівських, вісімнадцятирічному Домчаку, е, який здійснив кілька хороших, відверто, сейвів, е, чи все ж таки каркасу воріт у першому таймі в українському, просто в який дивом не залітали м'ячі <laughs> від е, ніг хорватських футболістів? Ну, відверто, рахунок міг бути нуль три, ми з тобою списувалися ще під час трансляції цього поєдинку вчорашнього, що поталанило, що пішли на перерву за нічиєю сухою.
Ну, можна ще Ягучі, Ягушичу, який просто весь день знищував ем, Корнійчука на фланзі е, і робив все, що хотів, відривався за спини, обігрував один в один, е, пробивав з дуже зручних позицій, але якось вже навіть коли Демчак лягав в інший кут, він не міг просто влучити з кількох метрів і сам не розумів, як це відбувалося. Хоча Івіца Оліч, легенда збірної Хорватії, головний тренер, який здобув свою першу перемогу з цією молодіжкою, він сказав, що йому дуже сподобалося, як Ягушич грав, тому що він, ну, власне, як і нормальний вінгер, не як наші вінгери Курця в цьому матчі. І порівняно з ним, порівняно з Ягушичем, наші вінгери, ну, це якось зовсім нічого не могли створити. А саме оцей футболіст Славен Белупо, який все-таки має не найкращу там статистику, п'ять голів плюс шість асистів в чемпіонаті Хорватії за три сезони, там майже п'ятдесят матчів він відіграв. Тобто, ну, от зрозуміло, трошки ефективності йому не вистачає. Ну і все-таки я, я вважаю, що зрозуміло, що це м, дуже, дуже погано виглядали наші футболісти з У П Л, особливо там з клубів типу там Вереса, Зорі, які в оренді з інших е, наших там типу грандів і так далі. Але е, все-таки чемпіонат Хорватії не може е, бути там сильнішим за У П Л. Тобто в нас є там два таких визначені гранди, є Полісся, Металіст, Кривбас і так далі, і все одно якась планочка виставлена дуже непогана. Ну, але так як возив Ягушич, то таке враження було, що він просто якийсь це Мессі зійшов проти аматорів пограти.
Зрозуміло, там трошки не вистачало цього кінцевого продукту, але це виглядало дуже погано, дуже жахливо. І, наприклад, він теж був готовий постійно відкритися під ці м, розкішні передачі лонгболи від е, Вушковича. То Вушкович взагалі, е, ну, в моєму розумінні, це, напевне, лев матчу, тому що він видавав такі паси, а, і в нього була така впевненість, що, ну, зрозуміло, що людині вісімнадцять років, але він вже грає в Гамбурзі, основний, в нього шалені оцінки, в нього шалена статистика виграних єдиноборств, особливо в повітрі, там і внизу він все збирає. Він не боїться м'яча, він закидає ці передачі, він якийсь штрафний поклав гольовий, з якого там від стійки відскочив і добили. Тобто він робить все на полі, він може з тридцяти п'яти метрів покласти, як він це робив п'ятнадцять років, коли грав за, вибивав юнацьку, в юнацькій е, лізі чемпіонів Шахтар, ще граючи за Хайдук. І це людина з величезним досвідом, він пограв в Польщі, він пограв в Бельгії, належить Тоттенхему, і ну просто золотий актив. І це він виглядав як Ілля Забарний найкращої своїй версії, теж зійшов проти там гравців другої ліги, я не знаю, проти аматорів на кубок пограти. Тобто, ну, настільки була колосальна перевага його.
До речі, в Хорватії вчора коментатор на МГО розповідала, що читали е, статті і відгуки про цього футболіста, і його вже називають новим Йошко Гвардіолом, а можливо і кращим. Е, такого от розписують. А, до речі, е, Барішич ще також тонко розрізував захист український. Були моменти, коли він там бачив, це правий захисник хорватської молодіжки. Я спочатку подумав, ой, якийсь схожий чувак на Луку Модрича. Ну, мені так здалося. В певний момент він так легко з м'ячем обходиться. І от, Тарас, до проблем. До проблем ти згадував Корнійчука, який належить Поліссю, а зараз грає за Рівенський Верес. Момент на двадцять третій хвилині. Момент на двадцять третій хвилині, коли він просто губить свого гравця на фланзі, на позиції лівого захисника, і Ягушич просто дивом Домчаку не забуває, граючи на протиході. Я не знаю просто, як він не влучив в, в, в рамку воріт. Голкіпер вже був відіграний. І це не один момент, коли двадцять другий номер молодіжної збірної України просто губив позицію. І так само питання до центрбеків, я не кажу про Михавка, хоча людина, саме він привіз небезпечний штрафний в другому таймі на наші ворота, після якого і хорвати зуміли відзначитися. Нагадаю, що Тарас себе закосплеїв минулого сезону в матчі Єврокубків проти Роми, коли смикнув футболіста за футболку. Потім розповідав, що він несвідомо це зробив, він не пригадує, за що саме смикав. І тут також там перебувала чимала кількість гравців е, ще між воротарем і, і гравцем, на якому порушував правила захисник київського «Динамо». Для чого було тягнути за футболку? Наслідок моменту.
Це взагалі Питання поганої, жахливої структури. Я не розумію, чому Мельгоса випускає ти, проти Хорватії, яка набагато індивідуально чомусь нас переважало, саме і індивідуально, і колективно теж, і схематично випускає, в принципі, в центрі поля там таких атакувальних футболістів, які не дуже люблять відбирати, як той ж Федор і Саленко. Тобто, напевно, що в цій ситуації було б логічніше подивитися, як нас просто знищували після першого тайму. Я не розумію, чому коментатор Шев'якін з Мегого розказував, що ну не можна сказати, що ми жахливо якось грали в першому таймі. Та це було реально жахливо. Якби рахунок, якби швидко забив цей Ягушич цей гол, то рахунок ми, ми би посипались, і рахунок спокійно міг би бути п'ять нуль. Ну, можливо, Домчак би виручив, можливо, там, але оці удари, які в крихтах там від штанги там прилітали, вони би просто почали залітати. Хорвати би відчули вже нарешті цю впевненість, вони б розігралися, і це б була от улюблений рахунок іспанських грандів Маніта, це п'ять нуль. То, тобто, я би не здивувався, якби п'ять нуль закінчили. Ну, три нуль мінімум ми награли по першому таймі. Тобто, ну, як мінімум, треба дивитися, можливо, третього центрального захисника випускати.
Ну, ти.
Щось треба вирішувати, структура взагалі не працює. Ми з м'ячем ніякі, але в нас є в центрі поля там гравці, які ніби мають ці, ці атаки організовувати. Але ми віддаємо м'яч, ми не можемо м'яч відібрати, ми не можемо м'яч проти м'яча нічого зіграти, і ми не можемо також створити, тому що ми, в принципі, рідко. Єдиний момент за сімдесят хвилин це створив сам собі е, Степанов, що класно е, різко так обійшов е, Вушковича. Я би навіть не сказав, що там прям така вже дуже привоз е, Вушковича, тому що, що тоді, е, як тоді називати гру наших центрбеків і фулбеків, це весь матч, що вони грали, вони на, на поле тоді не вийшли, якщо там Вушкович привозив. Але ну, він просто дуже класно Степанов зіграв, якраз так на цій різкості своїй, на швидкості е, вирвався. Ну, на жаль, не розрахував трошки там удар і в, сі, в стієчку влучив. А, це зачаровані якісь ці були ворота. Дуже багато було моментів саме на ці праві ворота в трансляційній камері, а, але ну, ми, ми, ми теж не, не змогли відзначитися. І потім ще Михавка був удар. І все, в нас два моменти, але це вже зі стандарту. Єдиний момент, що просто гравець сам, Степанов сам на рівному місці собі створив, і другий це там ну, стандарт. Чому, наприклад, Лосенко, який от вже порівнювали з Пірло, як він створив цей пас зі своєї половини поля в матчі з Угорщиною на Степанова, той ще теж в мінімальну кількість дотиків перекинув голкіпера, це була розкішна атака, вертикальна, класна, тобто ми використали сильні якості такої оновленої, зрештою, дуже збірної. Чому Лосенко не вийшов в основі цього матчу, взагалі не вийшов, то це, це, це теж загадка. Тобто, якщо й треба було когось міняти, то там, наприклад, теж Захарченка, тому що він в першому таймі, в першому матчі з угорцями привіз пенальті, М, е, розказували чомусь до Доч-, Домчака причепилися, хоча він практично не чіпав суперника, і суперник трошки малював. Е, е, зарився в газон, і йому здалося, можливо, що його там штовхали, але насправді, е, саме в-, до голкіпера я тут не маю претензій. Там була претензія основна до Захарченка, що він просто взяв, був з м'ячем і віддав його супернику, е, в свій штрафному. Там с-, угорці сфейрплеїли і після, е, вже в другому таймі так само віддали м'яч вже Маткевичу і забили ми гол. Ну, то, в принципі, там три-три це була така логічна гра по тому, як дуже багато помилялися суперники і дуже багато хотіли в атаку. Але принаймні, ну, ми там створювали ці моменти. А тут ми виход-, якось випускаємо гравців, які на чистих м'ячах, і вони ні в відборі не дають, ні в креативі. Відповідно, можна було тоді, тоді одним з них пожертвувати, випустити центрбека. Чому там тож, наприклад, Слюбика двадцять один рік, з Руха, дуже досвідчений футболіст, його ігнорують. Е, прекрасна фізична підготовка, прекрасна там різкість, динаміка і так далі. От Захарченка бояться в Динамо випускати в-, на Крістал Пелес, а навіть Буртника першого хотіли випускати. А тут у нас, е, людина виходить в основі молодіжної збірної України. Ну це, мені здається, трошки переростає це, <clears throat> принаймні оцей рівень суперників. Можливо, якби його на Литву випустити, це була б інакша ситуація. Ну, проти Хорватії, проти Угорщини він явно не стягував. І от ц-, насамперед це питання тренерського штабу просто по-, повністю провалений цей, е, ця спарка Мельгосою, його помічниками там Спасою і, і так далі. Я, ну, я, я був навіть шокований, тому що я не думав, що Мельгоса, я розумів, що Мельгоса не такий буде класний склад. Я розумів, що нема, звичайно, Сенчука, Кривсуна, які зробили погоду з литовцями, де ми мучилися теж там годину часу не могли забити перш, в першому матчі цього відбору. А, не було також Мельниченка. Е, Крапивцов, ну, воротар, я думаю, тут не така втрата, тому що Домчак якраз з хорватами досить так добре рятував. Але все одно, ну, мені здається, не використав всіх своїх резервів Мельгоса, і все одно тоді якось потрібно було себе адекватніше оцінювати і грати тоді. Ну, якщо ми вже граємо від оборони, тоді ми граємо від оборони. П'ять захисників і там намагаємося в контратаки вилізти. Треба було логічно в цій ситуації.
Ну, треба було в молодіжці такого собі сватка, якого запрошують до національної збірної України, і він прилітає з Сполучених Штатів Америки, і е, от е, в цих жовтневих двох поєдинках ні з'явився ні на секундочку на футбольному е, полі. І, до речі, є ще один американський легіонер, але вже в складі молодіжної збірної України. Е, нагадаю, що це Іван Варфоломєєв, е, хавбек, перепрошую, не американський, а англійський. <laughs>
<laughs> Англосаксонський, як люблять <laughs> розповідати.
Лінкольн Сіті, просто Лінкольн Сіті, та, ну, англосаксонський, та, чим, чомусь я говорився, подумав, що то американський.
<laughs>
І е, на його провині лежить момент і пожежа наприкінці першого тайму, е, коли також могли пропускати, і Домчак там, в принципі, був відіграний. Е, Нагадаю, що Гркич не потрапив в ствір воріт. Він там щось шпортався в штрафному майданчику, віддав м'яча і після цього послідував е, удар. І людина, в принципі, не знає, що там мав знаходитися, зважаючи на позицію півзахисника, окей, оборонялася це таке. Але цікава історія, нагадаю, що е, це уродженець Сімферополя Варфоломєєв, е, і в дві тисячі двадцять другому році він покинув львівський рух. Після чого е, Палата вирішення спорів Української асоціації футболу е, за підсумками розслідування змусила виплатити львівському клубу Варфоломєєву <clears throat> сто тисяч доларів. Тобто Варфоломєєв мав виплатити львівському клубу. Але потім звернулися в арбітражний суд Лозани і це все скасували, і потім ще звинуватили рух, що є заборгованість перед футболістом. А нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення ця людина виїхала до Польщі, а згодом от опинилася в Лінкольн Сіті. Е, така от історія одного із гравців збірної України. Е, до безпосередньо його дій на футбольному полі це не має відношення, але підв'язую, <laughs> Тарас.
Ну так, він дуже якось теж слабко, мені не сподобалося, як грав наш опорник, тобто теж е, таке враження не вистачало десь ще, ну, допомоги просто від е, наших там центральних хавбеків, інсайдів. Вони, напевно, більше про атаку думали. А, але, ну, не знаю, з таким успіхом можна було просто постійно, оце мені дуже подобалося, як ми починали матч, наші центрбеки відкатують назад, е, і Домчак по мініфутбольному стає на м'яч і так його трошки рухає. Е, Потім Михавко ще в такому стилі намагався це робити, типу такого косплей певний, чи певним чином Марлона е, з Шахтаря Де Зербі, там, чи, ну, от щось подібний такий стиль білдапу, тобто ми не рухаємо м'яч, але ми ніби й не відбираємо, не, муш, не змушені там бігати за суперником відбирати. І суперник не знав, як до цього приспособитися якось, і навіть ні, не пресингували, але намагалися якось е- щось, щось придумати. І таке враження, що Хорватія нас перші десять хвилин, двадцять хвилин от подивилися, як ми виглядали на Євро з Бражком, з Очеретьком, там, з Ванатом, Велетом, ну, Волошином, Брагару. Це якась космічного рівня збірна. В принципі, не дивно, що фактично вся команда, крім Брагару, оця атакувальна, це півзахист, атака, вінгери зараз е, становили основу, або ті, хто виходили на заміну в Реброва. Це такий цікавий факт на вже в дорослій збірній проти там Ісландії і Азербайджану. І от їх всіх забрали в Мельгоси, і хорва, але хорвати якось жили отакою пам'яттю про, про ту таку збірну, про сильну збірну Мельгоси, про те, як ставить іспанський тренер цей футбол досить домінантний, і боялися якось і пресингувати, і ще там щось. І, в принципі, кілька разів висувалися на Домчака, він непогано вибивав м'яч, е, Помітно, що він може це робити, але він значно якісніше якось це використовували в юнацькій збірні, коли були товариські матчі проти топів Іспанії, Англії і так далі. Він просто бере на себе цей м'яч, витягує, і ми таким чином е, дуже багато контратак створювали. Тобто ми витягуємо пресинг, Домчак е, не боїться м'яча, він закидає на центрфорварда, на вінгерів, і вони вилітають в атаку, і іспанці там особливо постраждали від цих е, заходів. У нас тут чомусь того не було, ну, напевне, тому що не було дуже кому вилітати. Тому що навіть коли був м'яч в Слесаря, е, в Саленка, е, вони щось біжать, цей м'яч шпортаються в газон, програють єдиноборство. У мене таке враження було, що ми просто всі сто відсотків дуелей в атаці програли. Це було, ну, дуже, дуже жахливо. Я розумію, що Хорватія, напевне, вона перше місце здобуде в цій групі нашій, і там ми будемо боротися за друге і плей-офф відбору на Євро вже з хорват, з турками і з угорцями. Ну, але все одно, ну, хотілося, хотілося більшого, там прийшли і якісь там легенди Динамо, до речі, були, там і Кранчар допомагає Олічу, я так розумію, і на трибунах було дуже багато зіркових таких особистостей, але ми дуже-дуже якось боязко грали, і навіть в тому футболі боязко, ну, в принципі, ну, можна якось битися і боротися все одно там краще. А таке враження, що Мельгоса вміє тільки ставити це все-таки атакувальний футбол, а захищатися не дуже. Тому що ми, ну, згадати, як ми проти Англії, дуже сильної збірної Англії грали, з Еліотом, там, з просто зірками А П Л, з, і ми, ми досить гідно виглядали, ми перемогли в першому матчі, ми там далі були нормально. Ми проти Іспанії молодіжної збірної виграли товариський матч, і це все по, по ділу було. Але, але там, в принципі, там були основні гравці Динамо, чемпіона України, і Батаго був, це була зовсім інша команда, і тут нам дуже складно. Треба зрозуміти, що є, відбувається шалена перебудова, і кожна помилка, вона от просто ще підсвічує. На жаль, ми не скористалися тим, що був основний голкіпер збірної Хорватії. А, випав, я не знаю, напевно, травма якась, тому що навіть Оліч згадував про нього, що ми знайшли от основного голкіпера. Він надійний, він за Рієку грає, він багато сухих матчів проводить в чемпіонаті Хорватії. <clears throat> Вийшов гравець без практики. Тобто ми любимо скаржитись на те, що наші футболісти молодіжній збірні просто не дуже мають практику. Але вийшов голкіпер без практики. І він нам подарував шанс в першому таймі, коли вийшов дуже погано е, з воріт, але Степанов настільки довго думав, не, не знаю, не зміг якось п'яточкою відчути за спиною партнером, партнер не підказав, там Саленко, здається, був відкритий. Е, і просто, ну, ми, е, ні, чи Маткевич, да, навіть, е, Маткевич. А, і ми просто втратили можливість, щоб в порожні ворота швидко розіграти. На, на Степанова наскочили, і він в паніці вже нічого не міг спиною до воріт зробити.
А в, в Хорватії така ситуація, що вони змушені були просто оцей Гргіч, який забив Леон, так він взагалі перший матч свій відіграв, і його місяцями хотіли натуралізувати, тому що була дуже велика заруба з австрійцями. Футболіст, який виграв чемпіонат Австрії, австрійську Бундеслігу з Штурмом, пограв кваліфікації Л Ч, забиває на стабільній основі, там асистує. Тобто Оліч прямим текстом каже, казав, що ми не мали форварда нормального в цій збірні. І от виходить Гргіч, і він робить результат. Він, в принципі, в першому таймі міг забити, в другому він на добиванні класно зіграв. Той же ж Барішич, він майже не грає в Ліоні, але, як каже,
До речі, Тарас, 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 до речі, про добивання, оце коли він відзначився на початку другого тайму, е, і хочеться згадати Захарченка, який начебто мав грати по ньому, а, і я кілька разів проскролював цей епізод, повтори, а потім дивлюся, коли бокова камера, що насправді три гравці збірної Хорватії знаходяться на, на добиванні і один Захарченко. Я не знаю, як так трапилося, реагувати можна якось швидше, краще. Просто застигли в, на місцях і дивляться, ну, влетів м'яч в каркас воріт, відбився, і тут людина абсолютно безперешкодно розстрілює кіпера Карпат.
ну, в нього, от подивитися просто на менталітет попередніх збірних, там більш така шахтарівська, там, коли був Судаков, Бондаренко, Мудрик, більш динамівська, коли заправляли Бражко, Волошин, Ванат, Брагаро, Рубчинський. Тобто от в обох цих збірних Ротаня і Мельгоси попередніх скликань молодіжки, там був просто менталітет такий монстрів ментальних. А тут от виходить Захарченко, ну в нього навіть по очах видно, він, він дуже розгублений, він боїться всього, не знаю, не знаю, чому так, тому що, в принципі, людина грає, окей, за Динамо Ю дев'ятнадцять, але там Динамо ж домінує і дуже багато чемпіон здобуває, і тобто, ну, це точно він не, не гравець з якогось а, середняка У П Л, там, як там, наприклад, відправили в Зорю там Слесаря і Саленка в Динамо, як в Кудрику відправили Лосенка Шахтар. Тобто тут нема такого, що ти граєш в якійсь там команді, там нема, не, ну, в тебе є цей менталітет, мав би бути принаймні, бо ти граєш в команді переможці, але ну, щось в нього, чогось в нього не вистачає. Я думаю, випусти футболістів там чи Холода якогось, чи Слюбика з руху, то при тому, що вони там бовтаються внизу турнірної таблиці, це якраз люди, які от проти хорватів, напевне, гравці руха були б ідеальні, тому що вони от як Полісся вони обіграли, як з грандами постійно не просто були Шахтарю і Динамо грати з рухом. Тобто ці футболісти, вони якраз створені для такого захисного футболу і багато біганини, багато фізичних дуелей, і в них є достатня впевненість, в них є достатній досвід, вони досвідченіші, ніж е, Захарченко. Чому Мельгоса на них не поставив, це загадка. Таке враження, що якась е, ну, така упередженість щодо того, де грають якісь там футболісти, і ми, відповідно, їх ставимо. Але Мельгоса має швидко будувати цю нову команду, але непомітно, що він робить якісь висновки, непомітно, що він е- може створити з команди набагато слабшого рівня індивідуального саме таку команду, яка би хоча б трошки наближалася до того, що ми бачили в попередніх там відборах. Ми, в принципі, з угорцями грали, ну це не є ні дуже слабка, звичайно, команда, але й сильна не є. І ми мали там матч цей закривати. Ми, ми швидкий гол забили, е, і все. Ми потім просто кожна атака, і коли вибігали в атаку, і паніка якась Захарченка, Михавка і так далі, і угорці забивають три голи. Ледь не, не з трьох цих вилітань в контратаки їхні, три голи приходили. Ми просто дуже-дуже нервували і, напевне, деякі футболісти просто не дотягують ще навіть до цього рівня молодіжної збірної України. Це, звичайно, все покращиться, тому що Мельниченко дуже хороше враження на чемпіонаті світу в центрі поля. Він може зіграти, він в центрі захисту може зіграти. Кривсун, це такий його називають вже, ну, партнер його по збірній Сенчук називає Марко Ройсом, а той відповідає, що він там Месі, чи <laughs> такі обмінюються компліментами. А, але він, ну, в його, в ньому бачить таку версію, певно, Олександра Зінченка, центра, е, лідера центра поля. А той ж Сенчук, вінгер, теж він буде, напевне, ну, певно, точно буде основним, якщо травми оминуть. І це буде, звичайно, дуже велике підсилення цієї команди. Можливо, Пономаренко, хоча, в принципі, до Степанова там особливих питань немає, його не годували, він як міг ці моменти вигризав сам собі. Попов вийшов, на жаль, не було його помітно, ну, але теж я не можу мати претензій до форвардів. От так це, це є та сама історія, як Довбика не годують в Ромі, а питання, що, що Довбик не забиває. А ви хоч пас якийсь <laughs> даєте на нього, ну, нормально, не один там пас за матч, а нормально там два-три моменти йому створити. Тоді можете мати претензії. Відповідно, тут так само наш, наших форвардів не бачили, дуже гарно перекривали і Вушкович керував обороною, і інші футболісти. Хорвати, вони, вони дуже класно працюють, і це, напевне, наша майбутня доля, тому що багато футболістів роз'їхалося по світу, і вони теж Барішича в Ліоні натуралізували, натуралізували, натуралізували того ж Гергіча з Австрії. А Барішич там не дуже грає в, при Паулу Фонсеці, але допускають його до тренувань, і, на думку Оліча, це дуже класно, що він з крутими вінгерами одного з там грандів чемпіонату Франції працює на тренуваннях, і це велика школа. І це дійсно помітно, це якраз він і був, коли ти кажеш, що цей Мод... схожий на Модрича, що він просто розривав нашу центральну зону, робив все, що хоче, стіночки обігрував, і, ну, і просто Домчак там, здається, виручив. Тобто от футболістів від, від рівня Хорватії можна було отримати задоволення, як люди грають в футбол.
Там просто, там просто удар ну, та.
І чим, чим от Хорватія в кращих умовах, ніж українці, в них теж була війна, вони... але вони все життя, от з малесенька країна, вони все життя цих талантів вміють виховувати, грати в футбол. Не просто там бий, бий вперед, момент прийде.
Так, там.
Ну, до речі, ти розпов... згадуєш от е, війну на Балканах і те, що шукали талантів по всьому світу хорвати, а зрозуміло, що довелося е, мігрувати внаслідок воєнних дій. І от недавно з'явилася історія е, про українське походження Марка Відуки, е, що е, його там родичі десь біля, біля Львова, предки народилися, і мати Роза, в принципі, українка за походженням, і потім вони емігрували до, емігрували до Мельбурна, де познайомилися з батьком Відуки. І от про війну нагадаю, що вже не пригадую просто легендарне прізвище хорватського президента, він свого часу е, ініціював перемовини щодо найкращого футболіста чемпіонату Австрії, Австралії, а це був Марк Відука, двічі поспіль, щоб він перебрався тоді в Загребське «Динамо». Назва інша була, але переманив таким чином, а вже після того Відука переїхав до, спочатку до Селтіка, а потім англійської прем'єр-ліги. І от ця історія тягнеться, що вони вишуковували футболістів, президент веде перемовини, що, що приїхала людина під час воєнних дій до країни, бо в нього батько хорват. Така от історія, можливо, так, таке спіткає і Україну. Маю на увазі в позитивному сенсі ця історія, що от збиратимуть українських футболістів по всьому світу, тоді ми матимемо надпотужну як молодіжну збірну України, так і національну збірну України.
Ну, це, в принципі, вже відбувається, тому що Степанов, по суті, як футболіст виховувався вже не в Шахтарі, звідки він виїхав з України в двадцять другому році, а в Байері. Зараз він при Клозе так трошки складніше в другій Бундеслізі, йому вже проти дядьків там битися, боротися. Але навіть по цих матчах він забив з першого ж моменту проти угорців, він створив сам собі момент з Хорватії і міг нас витягнути просто за вуха, зробити там рахунок один один. Ще не факт, що хорвати би дотиснули, бо все одно їм трошки так глибини складу не вистачає. І трошки мені було прикро, що ну аж настільки нас возили, тому що точно нема такої різниці в рівні футболістів там Хорватії і України навіть зараз. Просто треба шукати максимально якийсь кращий склад підбирати, можливо, схему трошки міняти, в залежності від суперника або по ходу зустрічі. На жаль, ні менеджмент е, якихось е, перестановок, ні менеджмент замін взагалі не спрацював. Е, і, і в нас же є той же Кревсун з Борусії Дортмунд дубля. Е, тобто ці футболісти вже мають становити в кістяк цієї збірної. Я думаю, і Кревсун, і Сенчук, і Степанов ще. Е, Богдан Попов також виїхав в Італію. Нарешті він зараз добре себе почуває, нарешті він забиває в Емполі, і головне, що він є основним футболістом дорослої команди вже, а не молодіжок. Тобто ми, в принципі, в такому ж напрямку рухаємося, і добре, що у нас була ця непроста історія з Степановим, що якісь образи, якісь з тренерами непорозуміння. Ну, слава Богу, що УАФ це все залагодила, і принаймні в молодіжній збірній він виходить, він виступає, і помітно, що він хоче, він, <laughs> у нього було п'ять фолів в першому таймі, І він дивом уникнув жовтої картки. Він, ну, те, як рубався він з Вушковичем, це теж була така дуель матчу. І це було таке трошки вже нагадувало якийсь дорослий футбол. Це було дуже цікаво на це за цим спостерігати. І Вушкович повністю, здавалось би, розгромлював весь матч Степанова в цих дуелях, заробляв на собі фоли і так далі. Але все одно свій момент Артем йому майже помстився, створив, знайшов. І е, це дає підстави до оптимізму, що ми вже аж так жахливо в наступних матчах точно не будемо виглядати.
Ну і, до речі, от на, на завершення щодо Степанова, він мені нагадав в тому моменті, коли він обікрав е, захисника, е, точніше двох центрбеків, там м, такий невдалий пас, насправді була скидка, можна було би і розвернути кудись е, в іншу сторону. Е, подарували Степанову, він мені відверто нагадав Холланда. От по рухах, по цій різкості, як він вбігає, і, але він мені якийсь здав, здався саме в тому моменті менш неоковирним, як виглядає е, норвезький супербомбардир, відверто. Ну, влучив, якби забивши, це дуже круто виглядало. То прокинути повз, пів, повз захисника, зразу зорієнтуватися, обігти його з іншої сторони і собі таким чином створити момент, підсторожив на, нарешті. І, Тарас, щодо турнірного становища, підсумуємо наше спілкування. На першій позиції знаходяться турки, які мають на балансі п'ять очок, далі хорвати і українці по чотири бали, угорці три і абсолютні аутсайдери збірна Литви, в яких один бал після трьох турів. І нагадаю, що наступний поєдинок ми зустрінемося саме з лідерами відбірної групи восьмої на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять сьомого року. Йдеться про е, молодіжку Туреччини. Е, матч відбудеться тринадцятого листопада на виїзді. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати е, третій поєдинок в рамках відбору на молодіжне євро, е, який, на жаль, підопічні Мельгоси е, програли із мінімальним рахунком нуль один одноліткам з Хорватії, а могло би бути відверто і гірше. <laughs> Дякую.